Добрий вечір, дорогі наші учні, вчителі, шановні батьки, випускники попередніх минулих років. Всі присутні, які сьогодні завітали в нашу школу на передноворічне свято. Дозвольте мені від імені виконкому сільської ради, від імені всіх вчителів школи щиро вітати вас всіх з наступаючим 1999 роком. Зичити кожній дитині, кожній сім'ї, кожній родині щастя, благополуччя, безхмарного неба. Вам, діти, успіхів у навчанні, вашим батькам доброї злагоди сімейної, успіхів у роботі. І всім вам зичимо від імені вчителів хороших оцінок, здоров'я, всього найкращого, що може принести новий рік. Хай всі незлагоди, як казали діти, залишаться в 1998 році. Хай тільки успіхи, радість, щастя прибуде до вас з новим 1999 роком. Щастя вам, благополуччя вам, всього найкращого вам зичить педагогічний колектив і всі учні школи. Я слово передаю Івану Івановичу, він ще докаже, що я не сказала.
Я хочу вас від імені правління колгоспу привітати з наступаючим 1999 роком, щоб всі незлагоди не переступили поріг 99-го року, щоб у всіх домівках було благополуччя, щастя і добро.